Три сонячні місяці літа добігли кінця. Попереду на нас чекають важкі ігрові будні. Адже вже зовсім скоро, наче з відра з крижаною водою, на нас виліться ціла купа довгоочікуваних релізів, несподіваних анонсів та ваших улюблених Open Review. Тож налаштовуйтесь на OpenGamer та поїхали! 2 вересня. Dance Central Spotlight. Як правильно відсвяткувати початок нового ігрового сезону? Влаштувати грандіозну вечірку з випивкою та шмарами, тобто з танцями. Так, саме з танцями. Нашу думку розділяють і розробники зі студії Harmonix, які вже на початку місяця випускають свій новий танцювальний симулятор Dance Central Spotlight. Купа різноманітних пісень від найпопулярніших виконавців змусять всіх власників Xboxів трусити своїми філейними частинами не гірше від Бійонсі. 4 вересня, Sims 4. Після 5 років виходу постійних доповнень та тематичних DLC розробники з Maxis вирішили, що непогано було випустити вже повноцінну четверту частину симулятора людського життя, для якого EA все ще не може знайти гарних акторів дубляжу. Автори вирішили не міняти формулу успіху, яка й без того гарно працює. Новий рушій, величезний набір для кастомізації власного будиночка, оновлений редактор персонажів, який дозволить виліпити Сіма вашу точну копію, найкращий подарунок для вашої другої половинки. Але зізнайтесь, ви також будете в неї грати. 9 вересня, Destiny. Останнім часом Destiny настільки часто з'являється в нашій стрічці новин, що розповідати про цю гру ще щось справа доволі невдячна. Один з найочікуваніших проєктів цього року, на розробку якого компанія Бобі Котіка не пожаліла півмільярда баксів. Найамбіційніший проект Bungie за всю історію та один з головних претендентів на звання «Гра року». Хіба цього недостатньо? 9 вересня, NHL 15. Крім всесвітньо відомої FIFA та суто американського NBA, у рукаві у EA Sports є ще один козир у вигляді симулятора спорту для справжніх чоловіків. Цьогорічна ітерація NHL вперше завітає на ігрові системи нового покоління верхом на новомодному рушії Ignite. Розробники в поті чола працювали, щоб давні прихильники серії відчули всю потужність Next-Gen. Для цього вони не тільки підтягнули картинку, анімацію гравців та оживили стадіон і вболівальників, але й повністю переробили фізику шайби. Спеціально для цього EA залучила кількох вчених, що працювали над великим андроїдним колайдером. Тому не дивуйтесь, якщо після чергового удару відкриється чорна дірка і засмокче всіх до дідькової матері. То така фіча.
19 вересня. Wasteland 2. Після довгої ізоляції в рамках програми Steam Early Access власники Wasteland 2 нарешті зможуть вдихнути повні груди свіжого радіаційного повітря офіційного релізу. Зібравши більше 3 мільйонів баксів на кікстартері, Брайан Фарго та його студія inXile Entertainment вирішили відродити давно забуту, але культову для багатьох гравців першу частину Wasteland. Ізометрична перспектива, покрокові бої, глибока система розвитку персонажів та величезний ігровий світ чекають на сміливих підкорювачів постапокаліптичної пустоші. 22 вересня. The Long Dark. Зібрались якось розробники з BioWare, Ubisoft, Volition та Relic і вирішили зробити гру. Ні, це не черговий несмішний анекдот, а справжня історія створення симулятора виживання в сурових умовах Аляски The Long Dark. Досвідчені девелопери, які з'їли не одну собаку на розробці AAA блокбастерів, вирішили об'єднатися у невеличку інді-студію Hinterland та представити гравцям своє бачення чергового апокаліпсису. У розпорядження гравця потрапить пілот Вільям Маккензі, голос якому подарував командор всія галактики Марк Мір, та ще невеличка група виживших. І ось такою веселою компанією гравцям доведеться виживати та пізнавати новий та небезпечний світ. Завітати на вогник The Long Dark можна буде вже 22 вересня. 23 вересня. Forza Horizon 2. Вересень можна спокійно назвати місяцем всіляких симуляторів. Познайомившись з танцювальними, спортивними та навіть соціальними, саме час згадати і про гоночні. Їх сьогодні представляє Forza Horizon 2. Сіквел однієї з найкращих гонок минулого покоління пересадили на сучасний рушій п'ятої Форзи, поповнили автопарк десятком інших нових автомобілів, а місце дії перенесли на північ сонячної Італії і лазурного берегу Середземного моря. Тож сідайте за кермо новенького Lamborghini Huracan і вперед назустріч горизонту. 23 вересня. Stronghold Crusader 2. Firefly Studios усвідомила помилки попередньої реінкарнації серії і знову намагатиметься повернути прихильність гравців. І Stronghold Crusader 2 має у своєму розпорядженні все необхідне, щоб втілити задум творців в реальність. Сіквел пропонує гравцям новий фізичний рушій, більш деталізовану графіку, продуману економічну складову, ну і, звичайно, облоги замків багатющих султанів. Хрестові походи кличуть, мілорде. 23 вересня. Dark Souls Crown of the Old Ivory King. А ось з цікавими доповненнями цього місяця все доволі трагічно. From Software випустить третю та заключну частину DLC, присвяченого загубленим коронам Вендрика. Пошуки останньої з них приведуть гравця до стародавнього храму, оповитого крижаними вітрами, смертельними пастками, жахливими ворогами та підступними босами. Непоганий шанс востаннє перевірити свої сили перед релізом Bloodborne.
25 вересня. FIFA 15. EA Sports продовжують створювати найкращий футбольний симулятор у світі. Кожного року проекти під маркою FIFA еволюціонують, обростаючи новими елементами та відполірованими до блиску вже знайомими харями. Цьогорічною фішкою гри мільйонів стала нова система Emotional Intelligence, що покликана оживити події на полі та за його межами. Футболісти почнуть активніше проявляти свої емоції та реагувати на гру партнерів. Вболівальників навчать рвати власні горлянки та сорочки на грудях, співаючи гімн улюбленої команди та влаштовувати незабутні перформанси. І все це з покращеною картинкою, з десятками нових святкувань та оновленим складом гравців. 25 вересня. Vanishing of Ethan Carter. Розслідування останньої справи приводить детектива Пола Просперо до спокійного провінційного містечка Red Creek Valley, де кожен мешканець ховає не одного скелета у власній шафі. Використовуючи надприродні здібності та знаменитий дедуктивний метод, головному герою доведеться розкрити чимало таємниць, зустрітися з таємничою силою та з'ясувати, що насправді трапилось з Ітаном Картером. 30 вересня. Sherlock Holmes Crime and Punishment. Інша детективна історія, але вже від вітчизняних розробників поставить жирну крапку у вересняному списку релізів. Легендарний детектив Шерлок Холмс та його вірний помічник доктор Ватсон повернуться на наші екрани завдяки старанням студії Frogwares. Передивившись всі сезони серіалу Шерлока та погравши в Heavy Rain, розробник вирішив запозичити кілька вдалих ідей та перенести їх на безсмертні твори сера Артура Конан Дойля. Що з цього вийшло, дізнаємось останнього дня вересня. Тепер давайте пригадаємо, які ігри вийшли у серпні.
Літнє ігрове затишшя нарешті змінилось освіжаючим вересневим календарем релізів. Навіть найвибагливіші гурмани мишки та геймпаду зможуть знайти для себе щось цікаве. І це тільки початок ігрового сезону. Тож обирайте тільки найкраще і залишайтесь на opengamer.com.ua. До зв'язку! У рукаві у EA Sport, у рукаві у EA Sports. У EA Sports, it's in the game. It's in the fucking shit. It's a fucking shit. It's not a game. EA Sports, it's in the game. It's a fucking shit. EA Sports in the game. It's a fucking shit. Цьогорічна ітерація НХЛ вперше завітає на ігрові системи нового покоління верхом на. Розробники в поті чола працювали, щоб давні прихильники серії відчули всю потужність Next-Gen. Чекають на сміливих підкорювачів Розслідування останньої справи приводить детектива Пола Просперо. <laughs>